Я бачу, що Трамп зруйнував швидко все, що можна було зруйнувати. І, на жаль, ця концепція з... Я просто цього Ярвіна згадав не просто так, бо він же ж казав, що дайте Росії пройти танками до Ла-Маншу. І от Америка заявила, що зі Східної Європи забирає війська. А потім сказали, що взагалі в Європі не можуть гарантувати безпеку. Тобто я бачу, що це все реалізація цього задуму і, ну, принаймні спроба реалізації. Як там воно буде, не знаю. І саме тому задоволений Путін. І, можливо, якщо вони до цього прийдуть, то, можливо, їх наступний удар буде не в Україні. Бо тут занадто сильний опір, а там вони при тому стані суспільства, що зараз, вони дуже швидко там можуть досягти успіху.
Де там конкретніше?
В Європі.
Тобто ти вважаєш, що це не вигадка, це не просто пусті слова про те, що можемо і хочемо денацифікувати Європу, а насправді росіяни можуть атакувати Європу, не досягши цілей в Україні ще, атакувати Європу?
Ні. Я цього не виключаю, і взагалі там у нас хіхікають з Медведєва. Ну, у нього є своя роль, але треба сприймати серйозно. Вони можуть і ну дивись, вони...
Тобто
Я думаю, що вони там собі, може, навіть локті кусають, думають, що треба було не туди нападати. При цьому всьому вони страшні ссикуни, вони побоюються ударів у відповідь, але те, що зараз, з огляду на стан людей в Європах, коли по всім опитуванням готові добровольно стати на лави захисту держави, ну щось там до 10%, ну це взагалі фігня. Вони не можуть нашкрести там умовні 25 тисяч з усієї Європи, щоб відправити типу миротворцями. Хоча особисто я проти цієї ідеї. І Алієв правильно сказав, президент Азербайджану, що ну, в жодній країні миротворці взагалі вони тільки головняка додали. Але вони ну ніякі, вони в розпачі, вони бояться, і у них досі є стадія...
прийняття.
Ні-ні-ні, прийняття це вже вони б щось би робили. Як перша, коли Вони відмовляються отрицання, да.
Визнати.
Вони відмовляються сприймати реальність.